ЮВ Звезда водолея. Ну, шедевральний сорт, любимочка, тому сьогодні хочу показати її цвітіння і трошечки розповісти, можливо, про особливості, про мій догляд за нею. Дана рослинка, взагалі сорт, в колекції моїй знаходиться півтора роки. Це молодша рослинка, є ще мама її. Маму я використовую в основному на живці для вкорінення, а ось цей ось кущик, він росте як хоче і тішить мене своїми прекрасними квітами. Це з тих сортів, які будуть у вас рости і цвісти як в маленьких об'ємах, так і у великих об'ємах. Дана конкретна рослинка зараз у мене в горщику п'ять з половиною літрів. І такий ось масивний кущ з таким ось ефектним цвітінням вона має. Якщо вирощувати, так як минулий рік я вирощувала в горщику три з половиною літри, наростає трошечки менше кущик і, відповідно, ну, може на відсотків двадцять менше суцвіть. Але все одно квіти відкриваються гарно, тобто на сам розпуск, на закладання бутонів маленький об'єм не впливає. Головне, щоб ви встигали її поливати. Бо я, наприклад, цю рослинку в п'яти з половиною літрах а, кілька разів от жахливо пересушила. А також я бачила цей сорт в оглядах у горщику півлітровому, і він віддавав по п'ять, по шість повноцінних суцвіть. Тобто тут головне не об'єм горщика, а те, скільки ви йому готові дати і чи зможете ви в тому об'ємі удобрювати, доглядати за рослинкою. Ще одним важливим фактором для того, щоб вона у вас квітла, є хороше освітлення, бажано сонечко. Шикарно, як бачите, поводить себе на вулиці. В мене вона знаходиться на вулиці під навісиком. Може вона також, звісно, квітнути й вдома, і вона квітне вдома, на балконах, на вікнах, але підбирайте для неї світлі віконечка. Це не лише стосується її, це стосується тієї ж Еммануель і багатьох трояндоквіткових сортів або тих сортів, які мають дуже махрові квіти. Для того, щоб їх розпустити, їм дуже важко і їм потрібне сонечко, енергія сонечка. От, а у нас, як бачите, погода зараз а, така похмура, багато дощів, і дівчатка, які отримують е, зірку дома, от у нас в групі Viber, до речі, долучайтеся, верхній закріплений коментар, там є мої групи, посилання на групи. І дівчатка от жаліються, що в них е, підсушує бутони. Це проблема освітлення. Підбирайте для неї сонячне гарне місце. Ну, зараз просто погода ще трошки, скажімо так, не сприяє для тих, хто отримує такі пеларгонії, в яких складні махрові квіти удома. Тому просто погода налагодиться, і я впевнена, що все буде добре, бо сорт дуже простий, дуже чудесний, дуже квітливий. Ну от для мене це реально ідеальна пеларгонія у всіх її відношеннях. Так, що стосується кущика, у мене в пів, ой, в п'ять з половиною літрів горщику.
Він такий, бачите, величенький наріз. Десь сантиметрів до сорока буде сама зелена маса від горщика, від верхівки до верхнього листочка. Ну і плюс суцвіття. Тобто розраховуйте десь на сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів, якщо ви отримаєте в такому об'ємі. Взагалі, навіть якщо отримаєте в меншому об'ємі, то цей сорт, він росте більш уверх, він не росте в горизонт. Тому, скажімо так, для підвіконня він підходить, він не займає багато місця в ширину, якщо ви отримаєте його в якомусь там горщику там дві-три літри, наприклад. В мене отакий ось великий кущик, ви знаєте, що я люблю, крім того, хто <laughs> давно зі мною на каналі і бачив мої огляди, я люблю великі кущі, тому даю великі об'єми майже всім своїм пеларгоніям. Мені простіше їх не пересушувати, вчасно всіх поливати, вони почуваються краще, нарощують кущики краще. Ну, це моя, скажімо так, особиста суб'єктивна думка, таке ось моє рішення, мені це більше до вподоби. Так, і що стосується, давайте ще кущик ближче покажу вам. Взагалі по типу росту, боже, сонце світить, не? Я якісь там живці з нього зимою знімала, здається мені. А взагалі отак ось, бачите, вже те стебло здерев'яніло. Кущиться вона сама непогано, але мені здається, що краще, звісно, її прищіпнути, якщо ви тільки отримуєте живчик. Такі ось, такі ось стебла. Надіюсь, що було видно зрозуміло, бо я в камеру не бачу нічого. Так, ну і що ж, власне, стосується квітів. Квіти у мене дуже інтенсивно забарвлені, такі аж прямо майже рожеві. Це все через те, що вони в мене знаходяться на сонечку, під навісом, але на прямому майже сонечку, десь до дванадцятої години. Тому вони в мене такі рожево зафарбовані. Взагалі, якщо ви отримуєте вдома, то квіти зазвичай такі більш ніжні, от типу такого відтіночку, вони з легкою розовинкою, такою окантовочкою по краю пелюсточок, це дуже гарно. Мені, до речі, більше подобається, коли вона не на сонечку, вона тоді так ніжно виглядає. Але отакі ось рожеві трояндочки теж мені дуже до вподоби. Суцвіть видає багато, суцвіття одне за одним, повноцінні. Це ось якісь були, бачите, менші суцвіття. Зараз вже видає гарні повноцінні кульки, це ось суцвіття тільки розкривається. Так ось вона відквітає. Пам'ятаєте, вам показувала в оглядах, хто дивився, на одній гілочці так ось три суцвіття. Це ось, далі наступне і іще одне. І я казала, що коли оце ось буде розкриватися, то це буде триматися. Ну, як бачите, не дуже воно вже тримається, кажу, як є. Ну, я трохи пересушила, реально я її пересушила, піднімаю той горщик, він такий важкий, а виявилося, що важкий був не торф полити, а просто сам кущик. І мені видавало, що полив вона не потребує, тому вона у мене Дуже так підсушила все. Взагалі вчора прийшла, в неї аж суцвіття пов'яли, тому <laughs> я думала, що вона мені взагалі все скине. Але, слава Богу, після поливу все у нас налагодилось. Взагалі сорт дуже довго тримає квіти, тобто це ось розпускається, це наступне, наступне на гілочці. І вони е, створюють таке дуже, дуже ефектне цвітіння, яке тримається довго. Тобто немає таких ось хвиль, що одне суцвіття пожухло, наступне ще не розпустилося. Ні, це та пеларгонія, яка розкриває одночасно багато і тримає їх дуже багато тих суцвіть. От тут ось бачите, до речі, ці ось квіти в мене стояли так до північної сторони, бо вона в мене стоїть прямо в самому кінці навісу. Ці ось рожевенькі, це так були личком, скажімо так, повернуті до сонечка, а ці ось розпускалися ближче до стіни, тобто сонечка прямого не бачили. І навіть на одному кущику забарвлення квіточок може бути різним. Квіти цей сорт трояндоквітковий. Він, до речі, отак ось це максимум, що ця квіточка розпускає. Бачите? Такі ось трояндочки, всередині вони закриті такими перлинками. Квітки доволі крупні у неї. <clears throat> Так, один, два, три, чотири, ну п'ять сантиметрів точно є. Ця ось квіточка. Такі ось гарні. Це ось, бачите, видно, що давно відкрито, вже така зеленця <laughs> появляється, зелений відтіночок. Трояндоквіткових часто такі ось, ну їх називають типу шишечки, ну цей сорт шишечок не утворює, але вже такі ось зелені відтінки, серединки з'являються. Така ось моя зірочка. Дуже гарний сорт. Я її просто обожнюю. Сонечко зайшло, трошки, може, краще буде квіти видно. Зимує гарно, вкорінюється ідеально живчики. Е, ніяких взагалі от проблем. Е, шкідники, я би не сказала, що її прям дуже люблять. Є такі сорти, які там кліщ, там ще хтось, ще хтось. Ні, вона така стійка, дуже гарна, дуже така проста в догляді, як на мене. І зважаючи на те, що квіти в сорту такі ось прекрасні, то лише позитив, лише позитивні враження в мене від цього сорту. Дуже подобається, однозначно супер, супер крутезний сорт. Гарного дня, міцно всіх обіймаю. Пока-пока!